Санітарно-гігієнічні умови – це про базові потреби кожної людини. Сьогодні Україна продовжує впроваджувати західні принципи упорядкування людського побуту, де комфорт, інклюзія, безбар'єрність для кожного – це пріоритет і стандарт. Саме з такою метою громадська організація «Десяте квітня» втілює важливий проєкт по облаштуванню якісних санітарно-гігієнічних умов на півдні України.
Громадська організація «Десяте квітня» разом з фондом UNICEF провадить програму по реконструкції санітарно-гігієнічних приміщень в навчальних закладах трьох південних областей України, у тому числі Миколаївської області. Зараз ми знаходимося у Вознесенській гімназії номер 3, де був проведений ремонт санітарного приміщення. Був проведений повний ремонт з облаштуванням інклюзивної кабінки і душової. Вся допомога була надана на безоплатній основі.
Будівля школи об'єднує одразу два заклади – гімназію та дитсадок. Загалом тут здобувають освіту 390 дітей, а педколектив налічує 38 фахівців. Серед них і діти з особливими освітніми потребами, і люди з інвалідністю. Тож оновлення санвузла було необхідним, наголошують в адміністрації школи.
Наш санвузол був в дуже занедбаному стані. Ми дякуємо громадській організації «Десяте квітня», міжнародній організації UNICEF за здійснення, втілення цього проєкту у нашому закладі.
Покращення санітарно-гігієнічних умов – це важливо, тому що в нашому закладі навчається дуже велика кількість учнів і працює дуже велика кількість людей, тому дуже важливо, щоб кожному було комфортно.
Аналогічний проєкт благодійники реалізовують ще в одному освітньому закладі Вознесенська, а саме у професійному аграрному ліцеї. За словами Дмитра Коршака, роботи вже на фінішній прямій.
Тут виконуються роботи по облаштуванню двох санвузлів – жіночого та інклюзивного. В даний час роботи ще тривають і об'єкт буде зданий в грудні місяці.
А от у молодіжному просторі, що при місцевій бібліотеці номер 1, схожий об'єкт вже здали в експлуатацію. За словами керівниці бібліотечної мережі Вознесенська, кількість дітей і молоді, які відвідують заклад, постійно зростає, тому кожен може почувати себе тут забезпечений усім необхідним.
Сьогодні наша бібліотека – це не лише місце, де зберігають книжки. Як ви бачите, це сучасний простір, де кожен може прийти, відпочити, почитати, чомусь навчитися і навіть просто поспілкуватися. Але у нас була така проблема, що наш санвузол не відповідав нормам, щоб людина з інвалідністю або з якимись іншими потребами могли відвідати нашу бібліотеку. І ми звернулися до громадської «Десяте квітня» і разом із UNICEF допомогли вирішити нашу проблему. У вересні було розпочато проєкт, у жовтні він вже був завершений, і на сьогодні наша бібліотека відкрита для всіх.
За таким же алгоритмом громадська організація «Десяте квітня» у партнерстві з UNICEF також втілюють проєкти ще у Херсонській та Одеській областях, охоплюючи 23 об'єкти, де було вирішено провести комплексне оновлення санітарно-гігієнічних умов.